Георешітка гнучка.
Вона зламається?
Та не зламається, дивися, їй пофіг.
Трісне.
Та не трісне. Диви. Блядь, я її далі не можу зігнути вже.
О.
О!
Ногами давайте стану.
Диви, диви, диви. О! Все, ну диви, яка вона класна.
Капець.
Ну вона, слухай, вона витримує.
Якісно.
Да, вона витримує тисячу тонн нагрузки на квадратний метр, коли вона буде засипана. Бач, зелена, для газона береться в основному для трави чи десь е, на ставки, щоб земля не спускалася. Тобто, дивись, ми її можемо отак застелити, засипали землею, засіяли травичкою. Або вже на готовий газон, на готовий газон ми можемо її тако вставити. Ми її тут трохи туди молотком якимсь забити чуть-чуть в землю, травичка звідти проростає, оцього пластика видно не буде, а ми ходимо по пластику, і травичка ніколи не витопчеться. Зверху десь може примнеться, але коріння завжди буде ціленьке. InovGreen – польська георешітка для газонів, для парковок, для доріг. Можна фурами їздити, тракторами їздити. Ну ви вдумайтесь, тисячу тонн на квадратний метр вона витримує нагрузку.